Добрий день, шановне панство. <clears throat> 1 грудня дав нутріям їсти. Самець доїдає гранулу. Ну і порозкидано їй досить є гранули, як бачите. А нутрії, як на диво для мене, дві самочки, вони почали їсти зелену гірчицю. Ще на городі на 1 грудня, потім покажу, напевно. Є трохи гірчиці, і я потрошки їм там раз в сутки, через сутки, так от потрошки даю, бо дивлюся, вони багато її затовчують, вон по кутках є. Я так чергую. Раз сіно дам, раз гірчицю, раз топінамбур, стовбури топінамбуру, не знаю. Ну і кукурудза в мене тут закінчилася, треба зняти кукурудзу згори, ну і кукурудза. І так виходить. От. Зеленої маси, якщо не буде приморозків, морозів точніше, бо приморозки для гірчиці не страшні, то гірчицю ще так дотримаю ще до 1 січня, якщо буде все нормально. От, бо я потрошки їм даю, і вони, бачите, їдять трохи. Ну, але вони стовбури не їдять, зелені листочки, а потім возьмуть, притовчуть, притовчуть і все. Так, ну що, там в мене ще проблеми були, які я вирішив. Там, де тримав я, тримаю зерно, в мене щурі залізли, то я щось 2 тижні там думав, як то загородити. Вище приміщення зверху гниле, дошки перегнили. Приміщення біля 60, 55 років десь має, бо я пам'ятаю маленьким, як будували. От. І ремонтувати не хочеться. Ну, капітальний ремонт то простіше його завалити і нове поставити. Але так як воно нікому не потрібне, я ті дири зверху на стелі почав забивати, воно ввалюється. Ну, типа треба було по-правильному треба всю настилку на дерев'яних тих во брусах, тих бальках, то нові дошки кидати, бо вони зігнивші. І щурі там раз-раз і лізуть. Ну, а вся причина в тому, що біля даху, там, біля комину трошки підтикало, і воно гнило. Ну і ніхто не дивився, бо нікому не потрібно було. І сталося то, що сталося. От.
З неділі вже плани собі такі маю, я вже зараз покажу. Для нутрій, які втікачів, маю ось таку клітку, знайшов, зробив. То знайшов клітку, вона була для курей підготовлена. От, треба ще зробити якусь дверчата, щоб вони падали, щоб прицепити якусь моркву, щоб вони нутрія за моркву потягнула і закрилися дверчата. Ну, щось треба придумати. Тепер далі. Дивіться, ось буряк, той самий найбільший буряк, що мав при першому зважуванні більше 13 кілограмів. Зараз бачите, яке то гниття чи що, ну, напевно, гнійні процеси. От, і 13 кілограмів. Ну, потім вже його стало 12,5 кілограм. Від того моменту, як я його вирвав, він вже кілограм ваги втратив. Тобто ну, води, будемо так казати. От. Далі. Тут в мене були буряки. Буряки я вчора, в принципі, тут ще є один буряк і сіно я вже даю нутріям. І завтра треба буде розкривати кипець і завозити буряк. Тепер за місяць часу я буряка не шкодував, а зараз треба буде трохи його економно, напевно, давати нутріям. По якій причині? <clears throat> Ну, в мене вийшло так. Зараз вам згадаю, як то є. Я проводив розрахунки, то 0,6 по об'єму 0,6 куба я видав буряка нутріям, ну і курам. Кури теж трошки буряка їли. Скільки тих таких ще об'ємів в мене є закопано, не знаю. Ну, але я вже буду трошки менше того буряка давати, щоб його вистачило хоча б до 1 березня. Ну, так як зараз морозів немає, нутрії, ну, ціле літо буряка нутрії не їли, вони мали воду і вільний доступ в воду і траву. Ну, зараз води нема, де є гранула, вода, то і можна без буряка. Основним кормом є гранула. Вони гранулу я так роблю, щоб вони наїдалися. І на перекус трошки треба давати буряка, бо я їм по нормі давав так, щоб вони навіть воду мені практично не пили. От. Ну і замість трави буде сіно. Ось таке годування на початок грудня. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.